Еритрол. Кількість калорій нуль, глікемічний індекс нуль, кількість вуглеводнів чотири, вітаміни С, Е, А, Б. Сьогодні говоримо про еритрол або еритритол, замінник цукру, який в нашій країні не є добре відомим. Водночас він <clears throat> набуває все більшої популярності завдяки своїм корисним властивостям. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватись певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал. Діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Отже, еритритол є стовідсотково натуральним замінником цукру, який виробляється шляхом ферментації кукурудзи. Також він входить до складу деяких фруктів, як груш, винограду та динь. У чистому вигляді він схожий на цукор як по вигляду, так і за смаком, і солод-, солодкістю рівній шістдесят-сімдесят відсотків від його е, солодкості. Він практично не має сторонніх присмаків, хоча у великих дозах з'являється ментоловий ефект холодку. Сам підсолоджувач виявив ще у тисяча вісімсот сорок восьмому році шотландський хімік Джон Стенхаус. Однак промислову розробку його почали лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у Японії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він потрапив до списку безпечних інгредієнтів Еф Де А, а дві тисячі восьмого року його зареєстрували в Європейському Союзі як харчову добавку Е дев'ятсот шістдесят вісім.
Як і сорбіт, ізомальт та мальтит, він належить до цукрових спиртів, <clears throat> також через походження його називають динним спиртом. Треба розуміти, що цукрові спирти є підсолоджувачами і не є родичами алкогольних спиртів. Так що тут можете бути спокійними. До еритриту, дія еритриту полягає в стимуляції рецептора солодкого смаку на язиці. Також він буває гранульованим та порошкоподібним. Другий тип підсолоджувача часто використовують як заміну цукру в приготуванні низькокалорійних кондитерських виробів у вип-, у випічці. Солодкість еритриту складає сімдесят відсотків від рівня солодкості цукру. Втім, його використовують у співвідношеннях один до один з четвертю із цукром. Еритрит не викликає якихось суттєвих побічних ефектів, якщо, звісно, не зловживати ним, тож його можна цілком безпечно вживати при діабеті. Єдина побічна дія, якщо його передозувати, розлад травлення, або ж у рідкісних випадках алергічна висипка на шкірі. Втім, він може містити сліди молока, сої, яєць та горіхів. Причиною проблем з травленням є те, що його молекули незмінно проходять через весь організм, аж поки не опині-, не опиняться у товстій кишці. Втім, частота виникнення побічних ефектів є мізерною, тож він визнаний безпечним у всьому світі. Ще одна проблема – він гірше розчиняється, аніж цукор, крім того, <clears throat> дає охолоджувальний післясмак, подібно до ментолу у жувальній гумці. І ще один недолік еритролу, що суттєво впливає на його популярність. Він у п'ять-сім разів дорожчий за цукор. Тож, якщо ви можете його собі дозволити, то більше суттєвих проблем у вас не буде. Натомість плюсів у нього набагато більше. До речі, добова норма еритролу один грам на один кілограм маси тіла. Тобто для людини з масою шістдесят-сімдесят кілограмів достатньо шістдесят-сімдесят грам еритролу. І перший суттєвий плюс – нульова калорійність та нульовий глікемічний та інсуліновий індекси, завдяки чому він взагалі не впливає на рівень вашого цукру. Точніше, інсуліновий індекс у нього дві одиниці, а це у двадцять один з половиною разів менше, ніж у цукру. Також суттєвим плюсом є і те, що він не викликає карієсу, оскільки не є їжею для каріозних бактерій. Це доведено трирічними дослідженнями на школярах. Крім того, еритрол знижує ризик серцевих захворювань. Еритрол вам придасться, якщо ви не можете відмовитись від кондитерки, однак не хочете чи не можете відмовитись від солодкого. Його можна використовувати для начинки кондитерських виробів, булочок, жувальної гумки, молочних напоїв, цукерок, заморожених десертів, пудингів, низькокалорійних напоїв та інших продуктів харчування. Еритрол є ідеальним підсолоджувачем для кави, чаю, лимонаду, соусу та приправ. Він також використовується для приготування їжі та випічки. Важливо, що він знижує їх калорійність, що має значення, якщо ви слідкуєте за своєю фігурою. Еритрол завдяки усім перерахованим властивостям вважається найбезпечнішим підсолоджувачем при діабеті. Також він є найпопулярнішим цукрозамінником для тих, хто дотримується і кето, і веганської дієти. Еритрол можна додавати до дитячого раціону у тому ж віці, коли дітям можна додавати цукор. Також він допустимий у харчуванні вагітних та при вигодовуванні грудьми. Втім, при додаванні еритриту слід враховувати, що він не такий солодкий, як цукор, тому використовувати його слід на чверть більше, ніж рекомендовано у рецепті цукру. Еритрол, як я вже говорив, можна використовувати для приготування випічки, однак тут є ще одна особливість. Він гірше розчиняється, тому перед вживанням його краще подрібнити у кавомолці. Також він не карамелізується, тому карамель, карамелі з нього не вийде. Крім того, при приготуванні десертів на частину еритриту має припадати не менше двох частин жирного інгредієнту. Тоді він краще розчинятиметься. Для мусу, чизкейку та морозива еритрит краще перемолоти на пудру в блендері або кавомолці. Так еритритол краще розчиниться. Еритрит можна нагрівати до ста вісімдесяти градусів, однак при температурі сто двадцять градусів він плавиться, але не карамелізується, тому випічка з ним буде, не буде щільною. Крім того, щоб печиво склеїлося, до тіста треба додати яйця. Оскільки еритрит погано утримує вологу, то наступного дня випічка з ним буде сухішою. Тому готувати її на запас не бажано, а краще з'їсти того ж дня. Якщо маєте вчорашню випічку, то її бажано трохи підігріти. Щоб уникнути охолоджувального ефекту, також можна додати інші підсолоджувачі, наприклад, стевію, відео про яку було на моєму каналі. У цьому разі еритрит дуже цікавий і корисний замінник цукру, на який варто звернути вашу увагу, але не однак ви також не забудьте підписатись на канал про харчування при діабеті. Це дуже важливо, щоб отримувати нові відео. Дякую.